Верховний представник по Боснії і Герцеговини – це специфічний орган, який виник за підсумками підписання Дейтонського миру, який поклав край війні у Боснії. Відтак, основним завданням Верховного представника є притримання норм та принципів, покладені у цю мирну угоду. Для цього він наділений досить суттєвими повноваженнями. Серед іншого, Верховний представник може зняти будь-яку політичну кандидатуру на федеральному і на рівні ентитетів, може вносити вправки до законів, може забороняти е, особам, які загрожують Дейтонському миру і його принципам, займатися політичною діяльністю. І також він може приймати тимчасові рішення, коли органи влади на національному рівні не здатні прийти певної згоди. Кандидатура Верховного представника висувається таким органом, як Рада стілення миру, а затверджується безпосередньо Радою безпеки О О Н. Поточним верховним представником є Крістіан Шмідт.